Гувер Колінспотворене кохання, частина вісімдесят. Глава тридцять п'ята. Тейт. Останні, каже Корбін, забираючи дві коробки, що залишились. Я подаю Корбіну ключ від своєї нової квартири. Ще раз усе перевірю та зустріну тебе там. Брат виходить, а я стою та оглядаю двері квартири напроти. Я не бачила Майлза з минулого тижня. Егоїстично сподівалась, що він сам прийде і вибачиться, хоча з іншого боку, за що йому вибачатись? Він мені не брехав, не промовляв вголос тих обіцянок, які порушив. Майлз не був чесний зі мною лише тоді, коли мовчав, і коли дивився на мене, а я бачила в його очах більше, ніж він дозволяв собі висловити. Тепер ясно, я сама й придумала ці почуття як відображення своїх. Та ніжність, що іноді минала в очах Майлза, лише плід моєї уяви, плід моєї надії. Я востаннє оглядаю квартиру, щоб перевірити, чи не забула чогось. Коли виходжу в коридор і повертаю ключ у замку, на мене накочує щось зовсім незнайоме. Не впевнена, хоробрість це чи розпач, але моя рука стискається в кулак, а кулак стукає у його двері. Я кажу собі, якщо мине десять секунд, а він так і не відкриє, ніщо не завадить мені відбігти до ліфта. На жаль, проходить лише сім. У мене включається здоровий глузд. Перш ніж він встигає перемогти, а я кинутись до ліфта, двері широко відчиняються, і я бачу Ієна, який співчутливо дивиться на мене. «Тейт», – каже він з усмішкою, – «зараз його покличу». Я киваю, моє підборіддя прямує вгору, а серце крізь груди та шлунок кудись униз. Це Тейт, чую голос Ієна. Досліджую кожен склад, кожен звук цієї фрази. Відчайдушно намагаюсь знайти хоч якийсь натяк на те, що думає Ієн про мою появу. Чи закотив він очі, чи вимовив це з надією. Якщо комусь відомо, як відреагує Майлз на мій прихід, то тільки йому. Але, на жаль, голос Ієна нічого не видає. Чую кроки, аналізую їхній звук, поспішні вони, нерішучі чи сердиті. І коли Майлз підходить до дверей, насамперед дивлюся йому на ноги. Знову нічого, ніякої підказки, здатної навіяти мені ту впевненість, якої я так гостро потребую. Я передчуваю, що мої слова прозвучать слабо і хрипко, але все одно видавлюю їх із себе. Я їду, кажу я, продовжуючи вивчати його ноги. Просто хотіла попрощатись. Жодної реакції, ні слова, ні жесту. Нарешті я знаходжу сили підняти очі на Майлза. Побачивши непроникний вираз його обличчя, мені хочеться відступити назад, але я боюся спіткнутись об власне серце. Не хочу, щоб він бачив, як я падаю. Коли я чую відповідь, то не можу пробачити собі, що прийшла. Прощавай, Тейт.
Глава тридцять шоста. Майлз. Наші дні. Тейт нарешті знайшла сили підняти на мене очі, але я намагаюся не ловити її погляд. Якщо гляну в її очі, то не витримаю. Коли ми разом, її губи, посмішка та голос знаходять усі мої вразливі місця, щоб проломити броню, підкорити мене та завоювати. Коли ми разом, мені щоразу доводиться протистояти цьому. Тому зараз мій погляд – це просто погляд, нічого більше. Тейт каже, що вирішила попрощатись, але ми обоє чудово знаємо, не за цим вона тут. Вона прийшла, бо закохалась у мене, хоч я її попереджав. Вона прийшла, бо все ще сподівається, що я теж можу її покохати. Я хочу тебе полюбити, Тейт, хочу до болю. Не впізнаю власний голос, коли говорю «прощавай». <clears throat> Відсутність емоцій легко прийняти за ненависть. Як же ж не схожа вона на байдужість, яку я хотів зобразити. І ще менш схожа на бажання благати її залишити, що охопило мене. Тейт опускає погляд. Я усвідомлюю, що вбив її своєю відповіддю, проте я й так надто довго годував цю дівчину хибними надіями. Чим ближче я підпускаю до себе Тейт, тим їй болючіше, коли мені доводиться її відштовхувати. І все ж таки важко відчувати до Тейт співчуття. Як би боляче їй зараз не було, вона гадки не має, що таке справжній біль. Не знає, як я. Завдяки мені біль не сидить без діла. Живе та живе. Тейт опускає вдих і дивиться на мене злегка почервонілими блискучими очима. Ти заслуговуєш набагато більшого, ніж собі дозволяєш. Вона стає на шпиньки, кладе руки мені на плечі і цілує в щоку. Прощавай, Майлзе. Тейт повертається і поспішає до ліфта, з якого виходить Корбін. Я бачу, як вона змахує на сльози. Дивлюсь їй услід, зачиняю двері, сподіваючись випробувати хоча б найменше полегшення від того, що дав їй піти, а натомість відчуваю єдине почуття, на яке здатне моє серце – біль.